Якщо у людини є захоплення, життєва потреба, це стає невід'ємною частиною усього її життя. Найдивовижніше, коли це стосується людей з особливими потребами, Віктор Тито багато років присвятив спорту, який приймає тільки сміливих і безстрашних, авторалі просто створений для тих, хто не боїться швидкості та непередбачених труднощів. несмотря что що я інвалід, я вважаю, що я щасливий, звісно, человек В этом плані, так. Да. В житті кожної людини трапляються такі моменти, коли визначається її доля. Так склалося і в житті Віктора Титова. Коли йому було 26 років, він потрапив у страшну автокатастрофу. Хлопець вижив, але важка травма хребта зробила його прикутим до ліжка. Не дивлячись на це, згодом проявився його твердий та азартний характер. Він не здався, не опустив руки, не впав у відчай. Віктор Титов обрав для себе інший шлях, і у цьому йому допомогла його дружина Тетяна. Ее было очень сложно, конечно, трудно. Вот. То есть я говорю, она живет именно жизнью, так сказать, инвалида. То есть у нас все это здоровый человек, сложно. Но после автомобильной аварии боялся даже на машину сесть, боялся. Потом как-то со временем, со временем прошло и потихоньку стал учиться, снова переучиваться, еще на ручное управление. Постепенно, постепенно стал ездить с ручным управлением. И то одно время даже задом не умел ездить, боялся задом ездить. Начали мы самые первые. В 88 году мы выехали на Чехию. Так что ну, там мы заняли где-то 15 места, занимали такие. Но ну, а потом, как съездила я на учебу на Брест, на Брянск, на везде в Москве поучились и посмотрели, как другие выступают. Ну, уже мы стали уже более лучше выступать, занимали третье места, четвертые. Ну, потом у нас уже пошли первые места, стали уже у нас свои конкуренты москвичи, потому что и иностранцы, у них более машины так экипированы у них. Навігатори, все есть и щоти всякие, А ми виступаємо просто з часами з будильниками. на свої, так сказати. Зустріч в санаторії з першим чемпіоном Європи, заслуженим майстром спорту серед водіїв, аматорів з фізичними вадами Ігорем Григорієвим, проклала Віктору Титову дорогу до автоспорту. У нас Григорієв такой з Києва. Две команды команду Украины, команду Молдавии, в Прибалтику он туда нас таскал везде. Вот. и Потом с москвичами познакомились, стали в Москве. В Москве были рали с 90-х годов. Там все были вот эти команды Грузии, Азербайджана, Армении. Те приезжали в то время еще на клубных машинах. В то время мы до сих пор ездим на личных машинах, участвуем везде, где если что, разбил. Вже твої проблеми машина. Ралійні гонки дуже небезпечні. Це величезний ризик для здоров'я та життя. Але про це він не думає. Життя дуже швидкоплинне. і тому сьогодні Віктор Анатолійович насолоджується ним сповна. Ралі це азарт, напруга та неабияке випробування для гонщика. До того ж, ралі сприяють виділенню адреналіну та ендорфіну, гормону щастя. Тому без цього виду спорту Віктор Анатолійович себе вже не уявляє. Наприклад, були в Криму, відпочивали, да? приїжджаємо домой, у нас тут раз приглашення в Вінгю було. Да? Срочно. Ми за один день все оформлялися. І... Нам треба було теж два за двое суток, що и до Венгрии добирались туда, за забудопіш, ну, пройдя границу, все то есть такие расстояния, Ми все это успевали, все проходили. Всі віктор Титов все своє життя присвятив спорту: шахи, дайвінг, великий та настільний теніс, гонки на інвалідних візках, плавання. Його спортивні захоплення настільки різносторонні, що дивуєшся, як може людина з обмеженими фізичними можливостями одночасно все це осягнути. Але головним і доленосним для нього став автоспорт. Віктор Титов об'їхав майже всі країни Європи. Брав участь не тільки у всеукраїнських, а й у найвідоміших кожному гонщику міжнародних змаганнях та фестивалях. Численні нагороди Віктора Анатолійовича яскраво демонструють, наскільки невипадковою людиною він є в автоспорті. Зайнявши перше місце у Чемпіонаті Європи з авторалі, що проходив у 1992 році в Чехії, виборов титул чемпіона Європи. Титул – серйозний суперник для спортсменів-інвалідів з Росії і Європи, звідки до участі у таких змаганнях спортсмени приїжджають цілими командами. а поруч з ним завжди були только его дружина за сумісництвом штурман та син. Вот сын с нами тоже был в Чехии, он, когда нас обгоняли, он даже в обморок падал, чуть ли болельщик такой был страшный, все это. Mm -hmm. Да, переживал, то и приезжали, например, французы, итальянцы, они в формах приезжали на клубных машинах, все. Мы так, то в чем там, на, на таких машинах все как увидит их в форме. Ой, эти вас победят, уже все, да, переживал уже заранее. все Ну, все равно первые места уже последние года занимаем и уже созваниваемся, кто едет, кто не едет. И все обычно спрашивают, титовы будут, мы говорим, да конечно будем. Куда мы денемся, и все спрашивают, какая у вас машина, потому что от машины тоже все зависит. Mm -hmm. Так сказать, выступали на таких на советских машинах, а потом перешли на иномарки. Но в иномарках уже ну, все равно лучше стало, потому что уже у нас там с автоматом машина уже легче управлять. По Москве движение огромнейшее, те автострады, в Киеве тоже все. Ну, занимаем первые места, это уже первые, вторые места, это уже чисто наши. У Лисичанську, де сьогодні і мешкає Віктор Титов, можливості тренуватися до участі в авторалі немає. І тому тільки на змаганнях він може знову відчути шалену швидкість, круті повороти і таку жадану перемогу. Там знижок людям з порушеннями опірно-рухового апарату не роблять. Титаки, як усі, і умови змагань однакові для всіх учасників. Тому перемога сприймається як величезне досягнення доказ власних можливостей самому собі. Це життя, це настояще життя. У тобто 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 нас може на равних з здоровим чоловіком. За границею Франція, Германія, там інваліди. живут и занимаются спортом профессионально. Они все работают, причем они работают, спортом профессионально занимаются, не так, как мы от случая к случаю. Там мы чувствовали людьми, то есть мы на равных среди нас выступали там. Например, в Москве выступают и профессионалы, и вообще любители тоже здоровые, ходячие люди, любители выступали. Но потом нас делили по классам, так сказать, в классах профессионалов, в классах здоровых, в классах инвалидов, там. и по классам машин тоже автомобилей. И личный зачет там все. Ну, это действительно праздник, это ну, для нас это жизнь. В Україні щороку проходять традиційні змагання з авторалі для водіїв аматорів з фізичними вадами на машинах з ручним керуванням. З особливою гордістю Титови згадують змагання каштана Київщини. За установленими правилами, за 3,5 години спортсмени повинні проїхати певним міським маршрутом. Виграє той екіпаж, який найкраще проїде маршрут, вказаний в карті легенді. А у Києві це зробити не так вже й легко. Можна запросто заблукати, повернувши не там, де треба. Тут водій повністю залежить від штурмана. Конкуренти старі, і ми переживаємо, ніч не спимо, вранці на старт. Хандрашка со всіх сторон трясеться, ми спочатку нічого не можемо в цій легенді зобразити. Їдемо, ругаємося з ним, йому говорю налево, він їде направо спочатку, ну, кілометр десь так з ним воюємо, а потім сходимо в свою колію і все получається. Ну, обычно вот эти соревнования не менше 300 кілометрів. менее 300 кілометрів. Сьогодні Віктор Титов є головою Лисичанського спортивного клубу Факел. Зареєстрований він за його адресою проживання. Членів клубу об'єднує потреба бути корисними іншим. Своїй країні потреба у спілкуванні. Зустрічаються вони не часто, але іноді влаштовують спортивні турніри. правда, с кожним роком це быты стає все складніше. Клуб факел был организован в 1992 году. Ежегодно участвовали соревнования организовывали в Рубежном. То есть соревнования было трех городов Рубежно, Северодонецк, Лисичанск. В Рубежном предоставляли там как бы бесплатное помещение. Там. Вот. А мы полком, с исполком всегда брали автобус, собирали всех инвалидов, везем врубежно на весь день там, э, и питание сами мы это организуем, то есть э, благодаря спонсорам питания, призы, стараемся, чтобы каждый инвалид с чем-то ушел, не с пустыми руками, даже если он ничего не завоевал. Мы всем инвалидам в городе помогаем, потому что у нас есть такие э, случаи, например, вот с Новодружевки парень молодой, шейник, стар, шейником нырнул. В Ленинграде был на заработках, нырнул и сломал шею, и он был лежачим. Ну вот с мамой жили, ревут, оба ревут, что только вот мы просто случайно в них узнали. И пришла я к ним, начала ему помогать, как жить, как пользоваться, так сказать, инвалидом надо, какие ну, там условия должны быть, то все. В общем-то так помогаем. Потом у нас девушка была, маршрутка перевернулась, на, на Северодонецк ехала. Она тоже была такая сначала, так сказать, забитая, потом и книги, все рассказывали, все ходило к ней. Теперь она стала активная, научится уже на, на коляске ездит, учится, везде сейчас она в Евпатории на учебе. Помогать надо людям, потому что они не все знают, до себя не могут постоять лишний раз, что-то попросить. Mm -hmm. Так, узнаем, какие новые, что появляются, помогаем. Віктор Титов своїми досягненнями прославляє не тільки Лисичанськ та Луганщину. Він багато зробив для того, щоб підняти авторитет України на міжнародних змаганнях, на які він щороку отримує не одне запрошення. Сейчас є два приглашення. Вот это на Київ тоже, на 26 року і Черновці на 23 мая теж. Мы бы поехали, но все проблемы сейчас в деньгах, все деньги, бензин вон какой-то, это полторы э, тысячи до Черновцов ехать, где-то 750 до Киева. Это, это mm -hmm. только, только доехать туда, а обратно еще и там на соревнованиях, mm -hmm. бензин, то есть деньги найдем, поедем, может, но трудно сейчас, трудно сейчас, mm -hmm. проблемы все вот это. Там від організатори соревновані платять за нас стартування, платять страхове, плачуть проживання і питання за організаторів. Нам же тільки вот за проїзд треба автомобіль. Але в нашій країні авторалі не внесені до кваліфікації видів спорту інвалідів. Спортсмени з фізичними вадами неофіційно приймають участь у відповідальних стартах. Їм не приділяють уваги, не забезпечено фінансування. А участь у змаганнях задоволення не з дешевих. Спонсорів в останні роки стало значно менше, тому титове витрачають власні кошти або тільки ще раз виїхати на трасу. І якщо у професійних авторалі існує серйозний призовий фонд, то участь у змаганнях для людей з фізичними вадами фактично нічого не дає. У кращому разі це грамоти, дипломи та медалі. а еще цукерки и автокосметика. В Черновцах хотелось бы побывать там. Тем более там в Черновцах будут участвовать тоже с Молдавии, с Белоруссии, с Прибалтики, с Германии там будут, с России там будут. Но, фактически они международное соревнование. Страны, те, которые участвуют, они вывешивают флаги. То есть вот там наш флаг украинский висел, наш, мы сфотографировали это, то и, да, фотография. Українських флагом там там були інваліди, от, наприклад з Африки, там Зимбамбі, всякі от такі страни, яких ми не знаємо теж, да? і їхні флаги флагі учасу Завдяки таким унікальним людям, як Віктор Титов, Україна знаходиться серед лідерів в Паралімпійських іграх. Титов не був їх учасником. Але якщо б йому випала б така нагода, він достойно представив би нашу країну у всесвітніх змаганнях. тепер на Звісно, куди ми ділимося? <говорит> нас там ждуть, там у нас конкуренти, особливо треба да. Росії, москвичам. Привіт передати, щоб нам перше місце там по-любому. Навірно, поїдемо. ha <laughs> ha